Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Незвичайна весна Сергій Козлов. Це була найбільш незвичайна весна з усіх, які пам'ятав їжачок. Розквітли дерева, зазеленіла травичка. І тисячі вимитих дощами птахів заспівали у лісі. Усе цвіло. Спершу цвіли блакитні проліски, і доки вони цвіли, їжачкові здавалося, ніби довкола його будинку море, і що варто йому зійти з ганку, і він одразу потоне. І тому він весь день сидів на ганку, пив чай і співав пісеньки. Потім зацвіли кульбаби. Вони розгойдувалися на своїх тоненьких ніжках і були такі жовті, що, прокинувшись якось уранці і вибігши на ганок, їжачок подумав, що він опинився в жовтій-жовтій Африці. Не може такого бути. Подумав тоді їжачок, бо якби це була Африка, я б обов'язково побачив лева. І одразу прошмигнув у дім і зачинив двері, бо якраз навпроти ганку сидів справжній лев. У нього була зелена грива і тоненький зелений хвіст. Що ж це таке? бурмотів їжачок Розглядаючи лева крізь замкову щілину, а потім здогадався, що це старий пень випустив зелені пагони і розцвів за одну ніч Усе цвіте, виходячи на ганок, заспівав їжачок і взяв свою стару табуретку і поставив її у велику миску з водою. А коли наступного ранку прокинувся, то побачив, що його стара табуретка зацвіла липкими березовими листочками. Текст читала Анастасія Бойко, ютуб канал дитячі аудіокнижки українською.